Здорова, футболюги! Зимове трансферне вікно було напрочуд активне, багато в чому завдяки клубам з А П Л. Саме тому я вирішив зробити невеличкий ролик топ десять футбольних клубів транжир цієї зими. Але перед початком прошу вас поставити лайк цьому відео і підписатись на мій канал. Готово? Погнали! Десяте місце. Лестер. Витратили тридцять один мільйон євро. В команду прийшли Тете з Ліону, Гаррі Сутар зі Сток-Сіті, Віктор Бернт Крістіансен з Копенгагену. Дев'яте місце. Вулвергемптон. Вовки витратили на трансфери тридцять вісім цілих п'ять десятих мільйонів євро. В команду прийшли Жоао Гомес з Фламенго, Крейг Доусон з Вестгему, Пабло Сарабія з П С Ж, Маріо Леміна з Ніцци, Матеус Кунья з мадридського Атлетіко. Восьме місце. Неочікувано єдина команда з топ десять транжир не з А П Л – французький Марсель. Витратили на трансфери сорок мільйонів євро. Команду поповнили Руслан Маліновський з Аталанти, Азедін Унагі з Анже та Вітінья з Браги. Сьоме місце топу займає Лідс, який витратив на трансфери цієї зими сорок одну цілу дві десяти мільйони євро. В команду прийшли Вестон Маккенні з Ювентусу, Жоржиньо Рютер з Гофенгайму і Максиміліан Вебер з Редбулу. Шосте місце посідає Ліверпуль, який витратив на зимові трансфери сорок два мільйони євро. Саме стільки коштував Юргену Клопу трансфер однієї з зірок чемпіонату світу в Катарі Коді Гакпо. На п'ятому місці розташувався Ньюкасл. Шейхи подарували Едді Гау гравців на суму сорок дев'ять цілих три десятих мільйони євро. В цю суму увійшли трансфери Гаррісона Ешбі з Вестгему, Гаранга Кола з Централ Кост Мерінерс і Ентоні Гордона з Евертона. Четверту сходинку несподівано посідає Борнмут з витратами п'ятдесят шість цілих дві десятих мільйони євро. На цю суму команду поповнили Данго Уатара з Лор'яну, Даррен Рендолф з Вестгему, Матіас Вінья з Роми, Хамед Траоре з Сассуоло та Ілля Забарний з київського Динамо. Третє місце – Арсенал. На трансфери цієї зими Артета і компанія витратили шістдесят цілих три десятих мільйони євро. В команду прийшли Леандро Троссар з Брайтона, Якуб Ків'йор зі Спеції та Жоржиньо з Челсі. Їдемо далі. Друге місце посідає Саутгемптон. На своїх новачків святі витратили шістдесят три цілих дві десятих мільйони євро. В клуб прийшли Міслав Оршич з Динамо Загреб, Карлос Алькарас з Расінг Авельянеда, Камаль Сулемана з Рену та Пол Онуачу з Генку. Ну і абсолютний топ. Команда, яка з величезним відривом посідає перше місце, нею стає лондонський Челсі. Пенсіонери в це трансферне вікно витратили аж триста двадцять дев'ять цілих п'ять десятих мільйони євро. За ці кошти в команду прийшли Габріел Слоніна з Чикаго Фаєр, Давід Фофана з Мольде, Бенуа Бадіашиль з Монако, Жоао Фелікс з Атлетіко, Михайло Мудрик з Шахтаря, Ноні Мадуеке з Пе Ес Ве і найдорожчий трансфер цієї зими Енцо Фернандес з Бенфіки. І тепер тільки сезон покаже, чи виправдають себе ці трансфери, чи це буде просто марнотратство. А як вважаєте ви? Напишіть мені в коментарі і так само напишіть, який трансфер цієї зими вразив вас більш за все. Ну що, футболюги, зустрінемось в коментарях. Тому до зустрічі!